Вітаю! Мене звуть Наталя Котен. Якщо ви не знаєте, що б з'їсти, аби схуднути, вам допоможуть електронні ваги-дієтолог. Вони повідомлять вам про кількість калорій у кожному шматочку їжі, який ви на них покладете. Аби підрахувати енергетичну цінність будь-якого продукту, достатньо натиснути відповідний код на сенсорній панелі ваг. У таблиці, яка додається до ваг, 950 видів продуктів та їхня енергетична цінність. І що важливо, тут є не лише окремі види овочів, фруктів, м'яса чи напоїв. Тут є вже навіть готові страви. Наприклад, у вашому меню картопля пюре, котлета та салат. Спочатку ми зважуємо тару, щоб відкинути її вагу. Потім кладемо на тарілку потрібну нам кількість картоплі. Натискаємо код згідно з таблицею. Дисплей нам показав, скільки білків, жирів, вуглеводів та баластних речовин отримаємо ми у цій порції. Далі покладемо на цю ж тарілку котлету. І комп'ютер доважить її, а потім покаже усі необхідні дані по котлеті окремо від картоплі. Салати, звичайно, краще зважувати окремо. Хоча, якщо вам потрібно це зробити у одній тарілці, не проблема.
Цей електронний пристрій ви можете використовувати і як звичайні ваги, і як лічильник енергетичної цінності продуктів харчування. 950 позицій запрограмовані у міні-комп'ютері ваг, 950 найрізноманітніших окремих продуктів та готових страв. Усі види м'яса, риби, птиці, сири, ковбаси, овочі, фрукти, молочні продукти та соки. Зважуючи кожну із цих страв, ви обираєте потрібний код із продуктів на сенсорній панелі, вказуючи одиницю ваги – грами чи мілілітри, фунти або унції. І на дисплеї отримуєте результат. Це детальна інформація про енергетичну цінність потрібної вам страви або продукту на дану вагу, вміст кальцію, жирів, вуглеводів, білків, холестерину та баластних речовин.
Отже, я пропоную ускладнити завдання нашим вагам і дізнатися, чим загрожує нам звичайний молочний коктейль. Що ж, починаємо зважування. Для початку переводимо одиниці зважування у мілілітри. Таруємо склянку, зважуємо наш коктейль. Як бачите, серед 950 позицій знайшовся навіть коктейль з ягодами. Що ми бачимо? Ну, звичайно, невеликий вміст жирів та багато кальцію. І наостанок тістечко з кремом. Це те, що так часто спокушає нас, коли ми перебуваємо на дієті. Погляньте, яке воно апетитне. І так, у ось такому тістечку 106 грамів. Із них жирів 30. Ого! Вуглеводів 28. Теж багато. Холестерину 32. Ну це просто жах. Знаєте, тістечка мені більше не хочеться. Замість цього я краще вип'ю молочний коктейль з ягодами. Ось бачите, ваги-дієтолог мають ще й психологічний вплив, коли показують нам вміст шкідливих речовин у калорійних стравах.
Після народження дитини я, звичайно, набрала вагу і дуже хотіла її позбутися, тому перепробувала багато дієт. Втім, результат отримати від цієї дієти дуже важко. Я цього не могла зробити, аж поки не придбала оці ваги. Це дуже зручно, коли ваги за тебе підраховують кількість калорій, а ти вже вирішуєш, чи варто їсти цю страву, чи взагалі не варто.
Мамам малюків важливо контролювати, аби діти щодня споживали харчі із достатнім вмістом кальцію, який суттєво впливає на міцність кісток та зубів. А ваги-дієтолог показують вміст кальцію у кожній порції продукту. Відтепер ви, а не ваш апетит, складете власне меню, бо на вашій кухні з'явився незамінний порадник у стильному дизайні із рідкокристалічним дисплеєм та сенсорним управлінням. Зустрічайте весну та літо в ідеальній формі. Підготуйте власне тіло до пляжного сезону із вагами-дієтологом. Телефонуйте, аби стати одним із щасливих власників цього корисного та вкрай необхідного пристрою. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, а спосіб доставки та оплати ви маєте змогу обирати самі.